Мамо, я зірка інстаграма. Гей, мамо, мамо, гей.
Всім добрый вечур! Мене звати Анця Фінджа, і я такой вам усім хочу в чомусь признати ся. Се я та сама, яка перед тим, як зайти у TikTok, протирає свій телефон спеціално заговорену водов, над яков молило ся і заговарювало 32 дня подряд четверо закарпатськых мольфару, дві босоркані, єден старый дід босоркун, генетичный імпотент і чорный маг, якый жиє під Говерлов. Сесе я перед тим, як лайкати в рекомендаціях всяку крінжову відосину, пальці схрещую на руках і на ногах ось так, накрываву бабиным кистиманом усі іконы у хижі, затягуву до грома усі шторы на облаках, абы случайно не увиділа Вселенна, што я лайкаву, бо може на мене погнівати ся і позбавить мене розуму, як тых, якых я лайкаву. Сесе я перед тим, як вуйду з Тіктока, чотири раз проговарюву «Отче наш», потом вупиваву 350 грам закарпатського коньяку, запиваву його свяченов водов прошлоручнов, потом повторюву це іщи раз, лем єдинственноє, што вже молю ся на мадярському языкови. І лем послі цього лягаву спокійно спати.
Кнедличкы мої, познайомили сте ся? Кідь вы тулько што подумали, што я, ваша тютка Анця, вже цілком бабахнута на голову, то правильно сте подумали, я бабахнута. Айбо, абы не цілком моя кукуха поїхала, я створила нову таку психологічно-експериментальну рубрику, яка ся называть «ФІНДЖЯ НИКАЄ ТІК-ТОК!». Што то за рубрика? У сій рубриці час од часу я буду з вами ділити ся відосиками, які мені у рекомендаціях выкидує TikTok, я їх позираву, оїбаву од них, то єсть я дуже вражена і своїми враженнями буду ділити ся, золотенькі мої, з вами. Абы вы, не дай Бог, вмісті зо мнов не стали такими, як ті, яких показувати буду вам на відео. Ну што, золотенькі мої, поїхали?
Класно, мені так класно, як ґ-ґ-ґ. Я так люблю, як ґ-ґ-ґ-ґ. Я стільки в тіктоці сиділа, дивилася, як люди кажуть ґ-ґ-ґ, ґ-ґ-ґ, і мені хочеться так казати ґ-ґ-ґ-ґ-ґ-ґ-ґ-ґ-ґ. Я готова всю ніч так скакати. Ґ-ґ-ґ-ґ-ґ-ґ-ґ. Це ж так класно.
Г-г-г-г-г.
<laughs> Ну што? Г, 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 Г. Ви знаєте, мої золотенькі кнедлички, я коли вижу оці відео Г, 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 вогник, вогник, жарко, жарко, Г, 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 знаєте, я лем думав, знаєте, про што? Лем про єдно. Не дай Бог, щоб я ся цим заразила. Не дай Бог. Я ся так коронавіруса не бояла, як коли вижу оцих бабушек гигигалок. Знаєте, каждый раз. Но кідь вдруг, золоті мої, знаєте, бо чим чорт не шутить. Кідь, не дай Бог, я ся заражу і видите перші симптомы, видите перші симптомы. Я войду в тіктоці, начну г, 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 г. І кідь я, не дай Бог, не буду просити у вас помощі, типа г, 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 поможіть, г, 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 у мене вселився біс, то, золотенькі мої, то буде означати, што всьо. Тютки Анці прийшов конець. Тоді срочно, золоті мої. Ну, це буде, думав, десь років через 25, коли мені буде десь під 50. Доти мені це не грозить. Но кідь ви увидите, што я гигикаву, такой, такой, моментально, золотенькі мої, обращайтеся до мого психіатра, такой просіть, аби мені удвоїв дозу моїх таблеток або вуписав сильніші препарати. Кідь через 2 тижні, золотенькі мої, я г-г-г-г-г-г не перестану робити, то выход лем буде, золотенький мій, єден, і не ганьбіться, я вам дозволяву, тоді возьміть, золотенькі мої, ружьо, вуведіть мене у ліс і застріліть мене. І застріліть, просто застріліть мене, як стару вовчицю, не знаю, як старого жирного кабана. Я не шучу, бо ліпше, знаєте, г-г-г, чим застрілити бути, чим позоритися отак. Што, Ніко, я пошутила? Ні, я серйозно, застріли мене, да. Што Ніко боїться мене стріляти, тому прийдеться стріляти вам. Ну, а надіюся, што г-г-г-г-г я робити не буду. Ну, чесно, то штось таке з психіатрією. Хочеться повісти, як Мунтян. Тач! Диявол, ізиді. Ну, а як вам ці гигикалки? Напишіть мені, як ся ви до того вшыткого ставите. Цілую вас у плечі. До скорої встречі. Ваша Анця Фінджа.